Блять, і цей зловив. Пізда мені. На гранату, жри. Степан, Степан, не надо. Степан, задумайся. Степан, ми гарно спілкувалися. Сука, тупик. Степан, блять. Степан, я не хочу цього робити. Степан! На нахуй! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, дядя Коля, дядя Коля, дядя Коля, ні! Дядя Коля в'їбав! Ай-яй-яй-яй! Окей, окей. Не надо, не надо, не надо, граната, граната є, гранати нема, блядь! Ладно, тихо. Сука, ми здохли.